Вітаю вас на каналі компанії Ecosystem. В цьому відео я вас познайомлю із швидкою зарядною станцією для електромобілів. Зарядні станції для електромобілів умовно поділяються на два типи. Перший тип – це є AC, це є змінний струм, і другий тип – це є DC, постійний струм. По змінному струму ви максимум можете по одній фазі отримати 7 кВт, по трьох фазах 22 кВт. DC-шні станції стартують від 24 кВт, які я бачив від компанії Schneider, і аж до 420 кВт, це є на сьогоднішній день максимальна по потужності зарядна станція. Дана зарядна станція відноситься до швидких. Через порт DC є дві моделі 30 і 40 кВт. Відповідно, якщо у вас електромобіль, який має 100 кВт батареї, при 30 кВт зарядиться за 3,5 години, відповідно при 40 кВт зарядній станції 2,5 години до повного заряду. Особливості цієї зарядної станції є в тому, що вона є універсальна, оскільки по розмірах вона є дуже компактна і може використовуватись як в домашніх умовах для заряджання електромобіля, так і в комерційних цілях, як бізнес. В базовій комплектації даної зарядної станції є WiFi модуль, а також Rfid-картка. Rfid-картка дає доступ до заряджання електромобіля. Опціонально для використання у комерційних цілях необхідно укомплектувати додатково модулем OCPP. Цей модуль дозволяє з'єднуватись з сервером і приєднати зарядну станцію до білінгу таких відомих мереж, наприклад, Go2U, Toka, EcoFactor. Ми маємо можливість комплектувати зарядну станцію різними пістолетами. Стандарт GB/T – це для китайських авто, стандарт CHAdeMO для японських, Combo 1 для американських авто і Combo 2 для європейських авто. По вартості найдешевший порт GB/T, який в мене є в руках. Потім по ціні йде дорожче Combo 1 і Combo 2, і найдорожчий порт CHAdeMO. Давайте перевіримо зарядну станцію в дії. Якщо ви маєте електромобіль чи в найближчому майбутньому плануєте його придбати, звертайтеся до нас по зарядній станції. В описі під цим відео ми дамо посилання на наш сайт, де ви можете підібрати ту зарядну станцію, яка вам найбільше підходить. Якщо цей контент був для вас цікавий, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Все буде Україна!